Компанія CleanTok просто одержима цією електричною щіткою, яка за лічені секунди зробить ваш будинок бездоганно чистим. Тепер Aldi випустила версію за сімнадцять фунтів стерлінгів. Ера ледачою прибирання, чому електричні щітки стали новим must-have в домашньому господарстві? В останні роки, здається, що домашнє господарство зазнало радикальних змін. Більше немає потреби в виснажливих годинах, проведених за відтиранням плитки або миттям душової кабіни. На сцену вийшли електричні щітки-інструменти, які обіцяють революцію в прибиранні, перетворюючи виснажливий процес в легке і навіть приємне заняття. І якщо раніше ці пристрої здавалися мені долею блогерів і трендів TikTok, то поява доступної версії від Aldi змусило мене переглянути свою думку. Я завжди ставилася до поспіху з TikTok з часткою скептицизму. Не те, щоб я не довіряла контенту, але завжди сумнівалася в реальній ефективності і довговічності цих пристроїв. Найчастіше ефект чарівної щітки зводиться до ретельного монтажу і привабливим відео, а на ділі виявляється, що продукт не виправдовує очікувань. Однак хайп навколо електричних щіток був настільки сильним, що я почала замислюватися, а раптом в цьому дійсно щось є. Поява щітки Tornado від Aldi стало переломним моментом. За шістнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих фунтів стерлінгів це дійсно вигідна пропозиція, особливо якщо порівнювати з цінами в TikTok-магазинах або у конкурентів, таких як J M L Hurricane Spin за вісімдесят фунтів. Я, як людина, що цінує розумні витрати і практичність, не могла упустити цю можливість. Мій особистий досвід, перші враження від Tornado Brush. Зважившись на експеримент, я вирушила в найближчий магазин Aldi в надії урвати цю заповітну щітку. На мій подив, вона виявилася досить популярною, кілька покупців вже стояли в черзі, щоб придбати її. В першу чергу мене вразила простота використання. Щітка дійсно інтуїтивно зрозуміла: заряджаєте, вибираєте насадку і приступаєте до роботи. Першим випробуванням стала душова кабіна, яка, зізнаюся чесно, давно потребувала ретельного очищення. І ось тут я дійсно відчула різницю. Традиційно, миття душової кабіни – це цілий захід, що вимагає значних зусиль і часу. З Tornado Brush процес зайняв лише кілька хвилин. Обертова насадка легко впоралася з вапняним нальотом і мильним нальотом, не вимагаючи від мене ніяких зусиль. Я також спробував використовувати щітку для чищення плитки на кухні. Результат – ідеальна чистота без будь-яких розлучень. Особливо порадував телескопічний подовжувач, який дозволяє легко діставати до важкодоступних місць, таких як кути і щілини. Більше не потрібно нахилятися і напружувати спину. Чому електричні щітки стали настільки популярними?
Я думаю, що успіх електричних щіток пояснюється кількома факторами. Економія часу і сил – головна перевага це, безумовно, значне скорочення часу і зусиль, що витрачаються на прибирання. Зручність використання, інтуїтивно зрозумілий дизайн і простота експлуатації роблять ці пристрої доступними для людей будь-якого віку і рівня фізичної підготовки. Ефективність – обертові насадки ефективно видаляють бруд, вапняний наліт і мильний наліт, забезпечуючи ідеальну чистоту. Ера ледачого прибирання – ми живемо в епоху, коли цінується час і комфорт. Електричні щітки ідеально відповідають цій тенденції, дозволяючи нам витрачати менше часу на рутинні домашні справи. Вплив соціальних мереж, TikTok та інші соціальні мережі зіграли величезну роль у популяризації електричних щіток, демонструючи їх ефективність та зручність у візуальних відео. Що потрібно враховувати при виборі електричної щітки? Незважаючи на всі переваги, при виборі електричної щітки варто враховувати кілька важливих факторів. Тип насадок. Переконайтеся, що в комплекті є насадки для різних поверхонь – плитка, кахель, шви, скло і так далі. Час роботи від акумулятора. Зверніть увагу на час роботи від одного заряду. Чим довше, тим краще. Потужність акумулятора. Потужний акумулятор забезпечить ефективну очистку навіть самих забруднених поверхонь. Вага і ергономічність, легка і зручна щітка не буде втомлювати вас під час прибирання. Водонепроникність – це важливий параметр, особливо якщо ви плануєте використовувати щітку у ванній кімнаті або душовій кабіні. Ціна. Порівняйте ціни у різних виробників і виберіть оптимальний варіант, відповідний вашому бюджету. Висновок: революція в домашньому господарстві вже почалася. Електричні щітки – це не просто модний тренд, це реальне рішення для тих, хто хоче спростити і прискорити процес прибирання. Досвід використання Tornado Brush від Aldi переконав мене в ефективності цих пристроїв. Більше не потрібно витрачати години на відтирання плитки або миття душової кабіни, досить декількох хвилин з електричною щіткою, щоб домогтися ідеальної чистоти. Я вважаю, що електричні щітки – це майбутнє домашнього господарства. Вони не тільки економлять час і сили, але й роблять процес прибирання більш приємним і комфортним. Якщо ви ще не спробували, я настійно рекомендую вам це зробити, ви не пошкодуєте. Рада, не забувайте регулярно чистити насадки і акумулятор вашої електричної щітки, щоб продовжити термін її служби. Увага! При використанні електричної щітки дотримуйтесь запобіжних заходів і не допускайте попадання води на акумулятор. Пам'ятати, електрична щітка – це помічник, а не заміна ретельного прибирання. Використовуйте її для підтримки чистоти і полегшення рутинних домашніх справ.